Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знову вибралися в Карпати. Сьогодні знову будемо проводити пошук по Першій світовій війні, де ми були минулого разу на штабі 11-го фінляндського стрілкового полку. Будемо досліджувати територію трошки далі. Буде щось цікаве, обов'язково покажу.
Ну, але ти вже якихось підписників по імені називай якісь.
Так, якийсь сигнал. Ага. Консерва. І таке. Консерву знайшов. І таке буває. Так, знайшли один сигнал, досить глибокий. Спробуємо зараз знайти щось. Зараз допоможу Богданові копати.
Трохи процесу копання в дві лопати.
Так, хочемо Так, чую. Чую пінпойнтером ось там просто на дні. Отже, виходить так, що ми буквально зараз ходимо, не знаю, хвилин 5-7, мабуть. Одна із перших ям на глибині Богдан зачепив тоненький, глибокий сигнал. Допомогли разом розкопати, і видніється алюмінієва фляга. Зараз вам покажу. Угу. Та зі сукном вона, з чохлом таким спеціальним, правда?
Так.
Так, будемо зараз помаленьку розкопувати яму. Ага.
Це камінчик.
<laughs> Ми подумали, що можливо щось цікавіше. Насправді це камінчик. От, далі йде. Слухай, ще щось йде, бачиш, в сторону.
Угу.
Ось це чорне таке поруч, бачиш?
Та-та. Окей, давай я буду підкопувати.
Та, будемо зараз розкопувати далі. Зараз будемо витягувати безпосередньо. О, патрони згнили.
О, обережно водичка тече.
Блін, обцюркало мене.
<laughs>
Ві.
Ти якраз там, де ти отвір зробив.
Угу. Та диви, як шкребанув. Жорстко.
Ну нічого, скоріш за все, там вже була дирка, знаєш, отвір. Просто попав і його чуть збільшив. Нічого, помиється.
Дивися, бачиш, шкіра довкола горлишка.
Угу. Та-та-та-та. Де ще має бути клеймо там?
Є щось. Ось. Неможливо, не дуже добре видно.
Ага. Нічого, відмиється.
Є хороший сигнал. Зараз буду розкопувати. Це не пряжка, але щось має бути цікаве. Зразу. Слухай, сигнал посилився. Сигнал покращився. Я на камеру, якщо що знімаю, попадеш, потім на себе подивишся.
Ні, не треба мені для Ютубу, не треба.
Що-що?
Я тобі скажу так, це котілок. Котілок або велика гільза. Бляхою це не може бути.
Є пряжечка.
Пряжка?
Пряжка.
Блять, я
Ходимо по ось такому лісі. Є настріл, є позиції. І Богдан знайшов пряжечку. Ось в такій от ямі.
Не видно нічого, напевно.
Тут точно пряжка?
Точно, дивися, вон ворота, бач, видніється.
Ага.
Витягаємо?
Так?
Юй, боже, яка вона біднесенька.
Хо-хо-хо. Антуражичок. Слухай, так по ній пройшовся осколок.
Та диви, як сюди попав.
Угу.
З внутрішньої сторони.
З внутрішньої сторони, так, цікаво.
Значить, чувака прошило, напевно. А тут такі бурні фантазії.
Тепер тікай далі. Тікай далі.
Ось такий антуражик маємо. Осколок ось так пройшовся. Цікаво, цікаво. О. А ну, знімаєш?
Там.
Так, високий досить сигнал.
Що це таке тут? О!
Стаканчик!
Дивися, дивися, дивися. Дивися, дивися, якісь написи тут є. Слухай. Дивись малюнок.
Блін. Шкода, що щітки немає в лях.
<laughs> Зараз буде писати ціна 45 копчиків, ні?
<laughs>
Ні, лабер щось пише, слухай. Я ж мріяв про стаканчик.
Ну бачиш?
Пам'ятаєш, я тобі завжди розказував, як ми на смітники їздили? Слухай, і тут купа написів, блін.
А ну, полий мені.
Прикольна штука.
Не цей, не знімай.
Та ні, я потім ще хочу теж якісь відео, фото зробити.
Ага.
Чекай, тут технічна якась вода?
О, ні. Звичайно. Чуть-чуть лий. Що?
Ось щойно знайшли ось такий сигнал. І це стаканчик, гляньте, який красивий. Я, якщо чесно, <laughs> чомусь давно маю бажання знайти якогось гарного стаканчика.
Добре.
О.
Слухай, є якісь надписи.
Та, зображення, написи є.
Лагер пише.
Та.
Ось тут пише лагер.
Ну, типу, як знаєш, світле пиво. <laughs> Може, я просто помиляюсь.
Ух ти, скільки тут надписів.
Та. Угу, такі всякі зображення, купа написів.
1867 рік. Ну, через камеру бачу, видно рік навіть.
Угу.
Надписів.
І от ще клеймо є, так.
Так, драпався ось через такі яри, через струмочок і натрапив на хороший сигнал. Зараз попробую. А! Я не видно, тут стрімко, я сповзаю. Я чую вже. О, видите, яка бляха. Клас. Хлопці, є пряга.
Так, ходимо по ось такому лісі. І Богдан каже, що він щось знайшов. Ага. Нічого собі, яка красива.
Я ножичком. Я лопатою навіть не купав, ножичком.
Угу. Ну, давай. Витягуй.
Відбиточок, сідло, як кажуть.
<laughs> Вау. То з тих старіших з двома воротами подвійними.
Ага.
Ну, слухай.
Люкс.
Клас. Як собі впала, так собі і лежала.
<laughs> Клас. Дуже гарно. Тримай.
Я тут падав, блін.
<laughs> Вже мокрі, червоні, тому що важко ходити, досить спекотно. Але ми все одно продовжуємо пошуки, бо воно того варте.
Горнятко. Горнятко, дивися, лежало собі.
Почекай, але горнятко то ж німецьке? Начебто.
А ні.
Ну.
Вони мали тих два таких вусика і вони на флягу зверху насаджались.
Та то якраз німецьке?
Німецький?
Ну, мені щось так здається.
Я думаю, що нам в коментарях підкажуть, що це <laughs> за горнятко.
Та. Але прикольно, прикольно. Дивіться, який я червоний. Спекота неймовірна. Лазимо, ходимо по таких кущах, нахили. Одним словом, трошки вже важкувато. Але ви знаєте, що наполегливість завжди приносить плоди.
Так, Назар знайшов пряжку. Йдемо дивитися, що він там знайшов.
Лазимо, ходимо по таких кущах, нахили. Одним словом, трошки вже важкувато.
Ух!
Але ви знаєте, що наполегливість завжди приносить плоди. І хочу вам показати ось таку красуню.
Я ще її не бачу.
Красуню.
А, бачу.
Ну, давай, Богданчику, поможи мені.
Витягаємо ножика.
Угу.
Глибоко тако зараз запхаємо і вивертаємо.
Ого, як гарно вона відбилася. Ну, що у нас тут? Така шоколадна. <laughs> Красива, правда? Зараз.
А то руска?
Так.
Так, російська.
І на рівному місці знов.
Ось так вона виглядає.
Тут ще навіть язичок лишився.
Так, красуня. Так, тут зачепили ще один гарний, приємний сигнал.
Майнлаб розривається.
А може і
О! О! Тих, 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 тих.
Дякую, бачу.
Тю-тю-тю-тю.
Тихо, тихо.
Клас.
Угорець.
Ух ти!
<laughs> Угорець нового взірця.
Неочікувано. Ножик маєш? Так.
Ну все, друже, я тебе вітаю.
<laughs> Вже.
Дякую тобі і всім підписникам.
Та тягни, не сміло, не бійся.
Та, скажи, що з нами дуже добре, приємно.
Ладно, не буду вже, не буду пояснювати. Не, він дуже приємний, дивіться його канал.
Привезуть, покажуть, де ходити.
Скоро буде розігруватись нива.
<laughs> Ну покажи, як вона там пряжечка.
Та я знаю, зараз обштовхну. Стандартно.
От ходимо по такому лісочку.
Ну, в принципі, дуже непогано.
<laughs> Та, виходить так, що ми буквально за 5 хвилин знайшли дві пряжки. Тут нове місце. Таке підйом такий досить цікавий. Ось. Будемо ходити далі. Виходить так, що Богдан йде на чемпіонство. Я знайшов одну пряжечку. Ігор знайшов одну пряжечку. А Богдан вже дві. І зараз є натяк на третю. По всіх признаках має бути пряжечка. Але зараз ми про це дізнаємося точно. О, вже щось відніється чи ні? Чи це камінчик? Ага, це камінчик.
Ні.
А,
Це ободочок.
на жаль, ні.
Мідь.
Переноситься чемпіонство трошки на пізніший час.
Так, але було весело.
<laughs> О.
Красотулечка.
Ага. Дійсно. Слухай, ще в такому бадьорому стані?
Та, до речі, там на горі були купа таких позицій. Але вони, слухай, пусті, блін.
Угу.
Так, кінцівка. Закінчили на сьогодні пошуки. До машини ще дуже-дуже далеко йти. Такі два гарні грибочки.
На пательню піджарити. А нам ще йти і йти до машини. Пару кілометрів. І дощик почався.
Ще скажу я кілька слів. Сьогодні був досить таки вдалий виїзд. Знайшли багато гарних речей. Знову ж таки, втомилися. Але результат був дуже хороший. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, ставте коменти. До зустрічі, бувайте. Їжджали ще на рівному місці. Застряли трохи от в цій калюжі. Але виїхали. Трошки замазались. Але все добре, виїхали. Їдемо вже додому.